Доброго дня, шановні колеги. За останню добу ситуація в зоні антитерористичної операції принципово не змінилася. Зафіксовані поодинокі факти агресивних дій з боку бойовиків на Донецькому та Луганському напрямках. За даними розвідки, фіксується прибуття нових військовослужбовців Російської Федерації, а також спроби встановлення єдиного керівного центру над усіма терористичними угрупованнями на Луганщині. Протягом останньої доби жоден український військовослужбовець не загинув, лише один отримав поранення. Президент України Петро Порошенко посмертно присвоїв полковнику Олександру Оніщенку звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Це високе звання український офіцер отримав за виняткову мужність, героїзм і самопожертву, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, сказано в указі президента. Заступник начальника відділу управління С Б У Сумської області полковник Олександр Оніщенко загинув п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року під час виконання бойового завдання неподалік міста Слов'янськ. Він прикривав своїх товаришів від вогню терористів. Україна завжди пам'ятатиме героїв антитерористичної операції. Українські митці підтримують наших військових на передовій, так у польових розташуваннях захисників Маріуполя побували артисти Полтавської державної обласної філармонії та місцеві волонтери. Діячі мистецтва виступили перед учасниками антитерористичної операції, а волонтери з Полтавщини привезли українським воїнам кілька десятків пічок-буржуйок, комплекти військової форми та зимове взуття та інші речі. Іншу групу українських воїнів в зоні АТО відвідала творча група п'ятдесят восьмого будинку офіцерів, який розташований в місті Львів. Львівські волонтери до свят передали захисникам вітчизни солодощі, вареники, теплі речі та понад сто кілограмів ковбасних виробів. Триває технічне оснащення української армії силами небайдужих умільців. Учасники авіамодельного гуртка Южноукраїнської станції юних техніків передали військовослужбовцям унікальний тактичний безпілотний апарат-розвідник. Характеристики його складають, є такими: його вага близько півтора кілограма, висота польоту до тисячі метрів, тривалість сорок хвилин в повітрі, дальність польоту на десять кілометрів і швидкість максимальна, яку може розвивати цей апарат-розвідник, шістдесят кілометрів на годину. Цей безпілотник запускається з руки, є зручним в експлуатації, у розібраному стані має невеликий розмір, що полегшує його транспортування.
На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, кажіть.
Так, колеги, представляйтесь, не забувайте.
Тетяна Сергійчук, Українське радіо. Скажіть, будь ласка, вже перед Новим роком було пошито першу партію, це десь одинадцять тисяч народних спальників, які ну, готували протягом кількох місяців для солдатів, якраз для бойових умов. Чи вже перед, почали передавати їх якраз на передову для солдатів?
По спальникам зараз не готовий сказати, я уточню цю інформацію і наступного разу я вам скажу.
Колеги, чи є ще запитання?
Телеканал Т В, Андрій Засаднюк. Напередодні були повідомлення про те, що зараз почалася приписна кампанія юнаків, які досягли вісімнадцятирічного віку. Чи можете розказати, як вона просувається? І ще одне питання. Ер ен бе о напередодні продовжила призовний вік до двадцяти семи років. Так от розкажіть, от, чоловікам, які, ну, тобто раніше, грубо кажучи, в двадцять п'ять років їх вже не могли призивати, тепер, по суті, можуть. Чи потрібно їм певним чином самостійно з'яв-, з'являтися у військкомати, влаш-, врегульовувати якісь паперові питання, тобто і що їм треба робити, як готуватися до можливої м-, мобілізації? Дякую.
Все, що стосується призову та мобілізації, це регламентується нормативними документами Міністерства оборони України, у підпорядкуванні якого знаходяться військові комісаріати. Справа в тім, що людей викликають відповідними повістками, запрошують до військкоматів. Це не означає, що їх одразу призивають і кудись відвозять. По-перше, їх призивають для того, щоб побачити, наскільки здорова людина, щоб вона пройшла медичний огляд, зрозуміти, яка спеціальність в неї є, якщо це на строкову службу, щоб людину не перенавчати, якщо він має навички, наприклад, радіозв'язку або щось, він йде в радіочастини. Якщо він має навички управління механізованою технікою, він йде в танкові частини або щось таке. Тому якраз робота військкоматів полягає в тому, щоб взяти на облік людей, які мають відповідну спеціальність, і їх не треба перенавчати. Вони вже будуть, якщо їх призовуть, і на це буде відповідне рішення, то вони будуть призвані на короткострокові курси підвищення кваліфікації або отримання відповідної військової спеціальності. Якщо це мобілізація, це, це також не означає, що одразу людину призовуть по мобілізації і відправлять у війська. Також ця людина має пройти відповідний медичний огляд. Якщо він відповідає тій ступені придатності, він буде оповіщений про те, що його, можливо, визовуть для того, щоб він був, щоб, щоб він був направлений у відповідну військову частину. Там він також на полігоні буде встановлювати свої навички, проходити навчальний курс і вже потім за рішенням керівництва військового буде направлено в ту чи іншу військову частину. Тобто це планова робота військкоматів, і якщо повістка приходить, це не означає, що його одразу на фронт.
Колеги, чи є ще запитання? Андрій Миколайович, запитань немає. Дуже дякуємо.
Дякую всім.
Наступний брифінг завтра о дванадцятій тридцять.